Мистецтво — це зброя. Ну, низькоприбуткова, що не всі ідеї у нас позитивні. Наскільки ти круто малюєш, штучний інтелект буде їй допомагати.
Мгм.
Це типу прикольно, да? Ні, це неможливо.
Всі ми звикли, що мистецтво — це про квіточки, кольори та красу. Але чи справді це так? Насамперед, мистецтво — це виклик та боротьба. Сьогодні ми будемо розмовляти про це з нашим вчителем мистецтва Олексієм Івановичем.
Добрий день, народ.
Де сьогодні живе мистецтво? У музеях, тіктоках чи, можливо, на вулицях?
Мистецтво зараз змінюється разом із, в принципі, людством. Чому? Тому що мистецтво у нас почалось з давніх кам'яних печер, да? Як я вам колись дуже давно розповідав, що люди почали спочатку ручки малювати, да? І завжди прогрес іде паралельно з мистецтвом, тому що коли технологія змінюється, змінюється і мистецтво. За рахунок цього можна зрозуміти, що <clears throat> оскільки ми живемо в епоху соціальних мереж, штучного інтелекту, який зараз потрошку завойовує світ, то, в принципі, мистецтво зараз більш <laughs> менш інтегроване і сформоване довкола цього процесу. Того виходить, що майбутнє в мистецтві — це не штучний інтелект, це у нас сучасні види живопису, скоріш за все. Мистецтво зараз в сучасній архітектурі мінімалістичній, а воно повсюду, і воно сучасне.
Чи може бути таке, що штучний інтелект може повністю замінити мистецтво, тобто фотографів, різних митців і оці всі галузі?
Ні, це неможливо. Це взагалі неможливо. Ну, я прихильник штучного інтелекту, сам з ним працюю і роблю насправді зараз якісь анімаційні ролики на цю тему. Да? Але первинна в мистецтві насправді не то, наскільки ти круто малюєш, а первинна ідея і вміння генерувати її. А оскільки штучний інтелект працює на базі чужих задумів і ідей, то виходить, що людина-креатор в майбутньому буде створювати ідею, а штучний інтелект буде їй допомагати.
Як мистецтво може бути небезпечним?
Мистецтво, от ми тільки що балакали про концепцію, да, якби, і от якщо врахувати момент того, що не всі ідеї у нас позитивні, і тематика робіт, як мемаси, наприклад, якісь або щось подібне, має часто негативну ідею або концепцію. Вона так само може впливати негативно на людей. Будь то, якщо в музиці ідея самого тексту або відеоряду, да, або режисерського задуму. Якщо правильно, не зовсім правильно користуватися таким способом створення мистецтва, то виходить, можна сильно нашкодити, навіть не усвідомлюючи цього. Мистецтво — це зброя. Ну, наприклад, В період будь-яких воєн у світі художники завжди працювали на фронті. Що ж вони такого цікавого робили? Створювали вони плакати мотиваційні або навпаки немотиваційні для ворога.
Це так, як зараз на фронт також відправляють листівки оці різні, да?
Мгм.
Це ж суть.
Да, ну, мистецтво є окрема категорія, це плакатна графіка, плакати, да, якби, і що тоді, що зараз, ну, це один із видів бойових дій, так званих мистецьких. Впливає на формування молоді і навіть дорослих, да, якби, і на це особливо ніхто не звертає увагу. То це ж зброя? Зброя.
Чи радите ви Україні займатися мистецтвом і наскільки це прям так прибутково, щоб тільки мистецтвом так можна було займатися?
Ну, я вважаю, що мистецька галузь, вона дуже широка в розумінні. Головне, якби розставляти правильні пріоритети, тому що, ну, от, по факту, ти коли навчаєшся на художника або архітектора, або подібні творчі спеціальності, да, якби треба розуміти, розставляти, ну, скажімо так, вдало пріоритети для себе персонально. Чому? Тому що є сфера в мистецтві, яка низькоприбуткова. Якщо ти хочеш бути просто художником, який малює просто живопис або там графіку якусь, то, скоріш за все, ну, ти людина сторічної давності. Да, якби, тому що мистецтво повинно бути, як ми балакали, адаптовуватись під сучасні реалії. Тобто, по суті, художник актуальний той, хто придумає актуальну тему.
Все йде в ногу з часом.
Да, з ногу часом. Тому що, ну, хто захоче дивитися твої картини, якщо ти намалював пейзаж в стилі, там, не знаю, хай буде Пікассо початку 20-го століття. По факту, ну, не зовсім актуально.
Дуже, да.
Да. Ну що, ти зможеш, скажімо так, цим когось здивувати, то навряд.
Дякую за подкаст. Отже, Сьогодні ми зрозуміли, що мистецтво це може бути небезпечно.
Дякую.
Також поговорили про актуальність мистецтва, яке ніколи не вийде з актуальності, і про фінансову сторону. Залишайтеся з нами, до наступних зустрічей. Пока! <laughs>